Рілси про ненависть до роботи. У вас освіта, медицина? Ага, медицина, зрозуміло. Так, так, немає вільного часу. Ну, це все, да, це все, це все про медицину. Так, от про конфлікти сім'ї, щось багато психологічних рілсів, да. Ага, холодна матір, сухий батько, да, да, ну все, понятно, да. Не, не любите, да, ви до них приїжджати, да, на свята, да? <laughs> Так, зрозуміло, так, ось е, з рілси з собаками. Ви маєте собаку чи хочете, хочете собаку, да? Ну, собака, собака красива. Тут ви лайкаєте цих лабрадорів, а, це не лабрадори, ну, будь ласка, я тут, значить, спеціаліст, не треба встрівати в мій, в мій метод. Так, ну, е, давно були в відпустці, бо щось всі тропічні пляжі, тропічні пляжі. А, що таке відпустка? Ну, це коли оце красиві фотографії ви робите, а не тільки дивитесь. Ага, не були в відпустці. Так, ну, понятно, медицина, так, так, так. Ну що, зрозуміло, у вас якби от рілси про вигоряння, ви дивитесь, дивитесь, через це вигоряння посилуєтесь. Так, ну зараз пропишемо вам, пропишемо вам корисні рілси. Зараз все будемо, будемо працювати над цим, тому що рілсотерапія — це все-таки, ну, майбутнє психології.